Після захоплення частини морських піхотинців у Феодосії та взяття їх у полон, російські війська на вертольотах відвезли у невідомому напрямку командира батальйону підполковника Дмитра Делятинського та заступника командира по роботі з особовим складом Ростислава Ломтєва. Про це повідомляє Кримський медіа-центр Міноборони. Нагадаю, сьогодні вранці російські військові штурмували український батальйон морської піхоти у Феодосії. Над частиною кружляли вертольоти Мі-24 та Мі-8, а з БТРів вівся вогонь по приміщеннях. Діяли як безжальні агресори. Свідки бачили, як жінок-контрактниць витягали за волосся, чоловіків жорстоко били.
Росіяни скористалися шансом, захопили феодосійську базу морських піхотинців без жодних втрат. Адже ще вчора українці за вказівкою зверху здали усю зброю на склад.
По договоренности между Министерством обороны Украины и Российской Федерации. Сдавали оружие, да. То есть готовились к убытию.
Армійці залишилися призволяще, їх атакували із землі та повітря. Від російських куль стіни казарм мов решето. Жінок-контрактників витягали за волосся, а чоловіків жорстко били. Штурмували досвіта. З вертольотів десантувалося близько 200 російських військових. Їх вогнем прикривали БТРи. 80 українських солдатів скрутили із зав'язаними руками вивезли на територію Феодосійського морського порту. За словами морпехів, вимога росіян – примусове вивезення на материк офіцерів української військової частини. Лише після цього з полону будуть відпущені решта особового складу. Нагадаємо, батальйон відмовився відходити на материк без своєї зброї та техніки.
Личный состав батальона не видит никаких причин, почему мы должны здесь оставлять нашу технику, наше оружие. Мы люди военные, соответственно, мы отвечаем за нашу технику, за наше оружие.
Морські піхотинці у Феодосії – професіонали, що пройшли не одну війну, і саме вони могли дати гідну відсіч ворогу. На базі тепер у руках агресорів 90 наших БТРів, понад 120 одиниць бойової техніки і чималий арсенал стрілецької зброї. Нападники добре знали, що зброя морпехів на складі. Українці вступили в рукопашний бій. Штурм тривав близько години. Командира батальйону Дмитра Делятинського та його заступника Ростислава Ломтєва захопили, повалили на землю, били ногами в обличчя, а потім вивезли вертольотом в невідомому напрямку. За попередньою інформацією, травмовані кілька українських військових. Агресори не дозволили відправити постраждалих військовослужбовців до лікарень.
Хочу просто вас попросить, чтобы вы, наши правители, провели переговоры, чтобы их освободили. Министерство обороны, да. Тут же, как мы отсюда будем выбираться, мы уже найдем свои пути, если у них нет возможности нас отсюда забрать. То те, кто желает, мы сами отсюда сможем выехать.
У нас люди помогут, если у них нет возможности. Пускай освободят нашего командира и заместителя.
Фактично чинити спротив російським військовим в Криму залишилися тільки кораблі на Донузлаві, але корабель «Генічеськ» вже захопили. Великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський» активних дій не вживав. І тільки морський тральщик «Черкаси» то намагається прорвати блокаду і вийти в море, то чинить опір, коли його намагаються захопити.
Корабля
Товарищ командир, они ближе подходят.
По левому борту внимание, приготовиться к отражению атаки.
Сьогодні черкаси намагалися взяти штурмом, але українські військові стріляли з автоматів, кидали вибухові пакети.
мы выполняем приказ нашего командира в данный момент. Ну, я вижу три варианта. Чаков и катер Шахтер.
Після цього росіяни відійшли. Екіпаж тут 61 чоловік, з них троє перейшли сюди з іншого тральщика, який вже захопили.
Вот между ними как раз примерно около 12 метров посередине у нас стоял приказ командира.
Моряки кажуть, не хочуть зганьбити бойову історію корабля.
Все поддержали его в этом, что стоять здесь, ну, это не дело постоянно. Все поздавались, мы как бы считаем, что у нас боевая история нашего корабля такова, что просто позорить корабль мы не хотим, и позорить экипаж тоже не хотим. Это у нас такие вот так ребята отдыхают между несением вахт. Хоть и устают, но все же говорят, скоро вдруг нападение, говорит, там как же мы будем не в форме, говорит, надо, говорит, хотя бы отпор дать, показать, что украинцы тоже, говорит, не лыком шиты.
Тактична група «Крим» із Севастополя заявляє, більшість військових залишаються вірною присязі, вони на своїх місцях. Перемовини із росіянами не вели. Командир групи генерал-майор Олег Струцинський повідомляє, що в складі чимало кримських татар і здаватися вони не збираються. Російські військові та кримські самооборонівці продовжують викрадати українських офіцерів. Досі невідома доля полковника Юлія Мамчура, командира бригади тактичної авіації з Бельбеку, якого в суботу забрали нібито в Севастопольську військову комендатуру.
Он сел в машину, и вот с машины он мне это сообщение дал. Больше он не появлялся и на связь не выходил. Угроз никаких не было. Ничего нету со стороны Российской Федерации, полная тишина.
Серед зниклих генерал-майор Ігор Воронченко, заступник командувача ВМС України з берегової оборони, командир Севастопольської частини Дем'яненко, командир станції дальньої навігації під Бахчисараєм Олександр Кальян, Іван Ніколусь, керівник прикордонного посту в селищі Привітне, старший лейтенант Олександр Філіпов із Сімферополя. Цей список може бути неповний. Досі невідомо місце перебування як мінімум трьох зниклих громадських активістів. Олексіна Дорогань, Андрій Псом, Факти ICTV.